Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили.
Дивіться, знову ці йдуть проти постачання zброї вУкраїну. Блін, зараз я до них підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат, що росіяни стріляли в мене. Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом вони знову. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. І все їм покажу.
Russia is a terrorist state. Russian Federation terrorist state. Я їм всім показую свої шрами. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, що вони бачили.
Дивіться, вони пішли далі, я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія — це країна-терорист. Хай знають.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.